Голови Михайлом Смушаком. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Куди поділи міського голову? Куди відправили? Знову в поїздку десь чи куди?
Міський голова дуже вибачався, що не може сьогодні бути присутнім, але я постараюся десь відповісти на ті запитання, які є актуальними. Ну а що не знаю, то обов'язково передамо міському голові, він наступного разу обов'язково відповість.
Ми його посваримо на наступний раз. <clears throat> Перше питання. Осінь нам дає можливість ще насолоджуватися теплими днями. Я думаю, що всі комунальники теж плескають в долоні, можна ще доробити те, що не доробилося. Наскільки місто готове до зими в плані, от, власне, обігріву будинків? Ну, зрозуміло, в кого є індивідуальне опалення, їм простіше, але хто має централізоване опалення, як я, наприклад, вони покладаються, звісно ж, на міську владу і на комунальників, їх в мене тепло. Так що, якщо би так хтось спитав <laughs> зараз в квартирі. Наскільки місто готове до опалювального сезону?
Насправді, впродовж весняно-літнього періоду було проведено дуже багато робіт по підготовці до зими. І ці роботи проводилися як на магістральних мережах, так і на котельнях, так і, власне, у житлових будинках. Десь, звичайно, що до воєнні роки ми робили набагато більше. І, зокрема, в будинках ми робили дуже багато ремонтів, замінювали внутрішньобудинкові мережі, десь більше уваги приділяли, власне, якимось поточним ремонтам, капітальним ремонтам. В ці роки, на жаль, менше, тому що ви знаєте, що ремонт, якщо ми проводимо в житлових будинках, то вони згідно чинного законодавства, вони проводяться, власне, за кошти мешканців будинків, тому що управляюча компанія – це є та компанія, яка, власне, обслуговує будинок чи ОСББ, а ремонти які вже лягають на, власне, кишеню мешканців, які проживають в цьому будинку, ну або юридичних осіб, які там мають власність. Тому не дуже, на жаль, люди сьогодні мають можливість вкладати кошти в ремонти будинків. Ну і це ми розуміємо, тому старалися, власне, виходити з того, що маємо, і побільше проводити, власне, таких мінімальних аварійних ремонтів, які були необхідні, десь попарити, десь кусочок труби замінити. І так ми входимо в опалювальний період. Входимо, до речі, в нього, я б сказав, стабільно, зважаючи на стан житлового фонду і стан мереж, які ми маємо. Є, звичайно, традиційна проблема, але дуже добре, що маємо таку погоду, яку ми маємо зараз, і ми входимо в нього планово, а не екстремально.
Екстремально. Це як були ті роки, коли в жовтні бухав сніг. Було таке коли.
Так, до речі, тому що вже за стільки років, працюючи в комунальній сфері, було по-різному, і насправді інколи ми запускали опалювальний сезон, коли 15 жовтня у нас там вже було 5, 7, 10 градусів морозу, і це вже тут вже не було куди діватися. Тобто тут вже день і ніч люди просто працювали, сантехніки, зварники, аварійні служби для того, щоб підготувати і запустити тепло в всіх будинках.
Угу.
Ну, зараз воно більш так планово, рівномірно. Десь є порив, ліквідовують, ну, скажімо, там на магістральних мережах, буквально там минулого тижня на вулиці Чорновола розкопка проводилася, власне, нашим приватним підприємством теплопостачальним. Зараз там для медичного університету був порив і для того, щоб забезпечити їхній корпус. Ну, але це не критично, тому що немає, власне, холодної такої осені. Ну і це дає нам можливість, власне, планово увійти в опалювальний сезон. Тим більше ми на день виключаємо котельні. З одного боку, це добре, тому що ми економимо і кошти мешканців, які потім будуть платити за тепло. І загалом газ, який для України сьогодні є досить таким цінним, недешевим, так.
Не дешевим.
Але це створює проблеми, тому що виключення, включення кожного дня, власне, котелень, воно призводить до таких так званих завоздушувань, гідравлічних ударів різноманітних, ну і це викликає пориви.
Ми пережили блекаут минулої зими, де котельні також виключалися.
Так. Ну, якщо ми будемо сподіватися, що цього року не буде таких випадків, дуже будемо сподіватися. Але і для цього так само було досить багато зроблено, власне, і по закупівлі генераторів,
От я хотіла запитати вас, якщо буде.
і по різноманітних заходах щодо їх підключення котелень, тому що якщо минулого року ми входили в блекаут, маючи там три великі генератори, їх возили просто машиною, погріли там на одній котельні, там 2 години, переїхали на іншу котельню, ставили цей генератор, то зараз це все більш вже організовано, тобто фактично всі котельні у нас мають свої генератори. Ось, але будемо сподіватися, що нам не доведеться їх використовувати, тому що генератор, особливо такий потужний, бере дуже багато пального, і це тепло буде, ну, власне, дуже-дуже дорогим.
Ну, але готові. Головне, що готові. У нас є питання вже від слухачів Західного полюсу. На сторінці у Фейсбуці, на сторінці Радіо «Західний полюс» є пряма трансляція. Якщо у вас є запитання, залишайте їх, будь ласка, під нашою трансляцією. Доброго ранку. Уже раніше писав за слабкий звук сирени в районі Арсена Епіцентра. Її і далі не чути, а це незручно і небезпечно. Вплиньте, будь ласка, на це. Це побажання людей, тому десь треба це також занотувати. З котельнями вже розібралися. Загалом місто, техніка, ми якось з міським головою говорили про те, що дуже багато міської техніки, яка раніше працювала на дорогах нашого міста, також поїхала на схід для того, щоб допомагати виконувати якісь робочі завдання там. Як місто готувалося і наскільки місто готове до того, що, знаєте, як там в тій приказці, несподівано впаде сніг.
Наскільки місто готове? У нас також бувають такі штуки, коли йде дощ, потім мороз і ожеледиться. І це теж дуже небезпечно. Наскільки місто готове до таких випадків? Тому що наближаємося до зими.
Знаєте, сніг для комунальних служб, він не випадає випадково ніколи. У нас просто мешканці інколи звикли, що паде сніг, і він не повинен долітати навіть до асфальту, він одразу повинен там прибиратися і на купки розсипатися, а ще краще зразу вивозитися з міста. Ось, але, власне, по техніці дійсно ми маємо деякі проблеми, особливо для нас, скажімо, така проблема, що дві фактично нові машини, які ми були придбали, і, власне, посипальні машини, які одразу забрали, військкомат вилучив, і вони поїхали на схід, і ми не знаємо, чи вони ще їздять, чи живі, чи, ну, в принципі, ми вже на них не сподіваємося, на ці автомобілі.
Живі?
Але перед війною ми були закупили дві нові машини, і ми їх виплатили. І зараз ці нові дві машини, вони фактично компенсували те, що поїхало. Ну, власне, це великі потужні автомобілі, які здійснюють посипання міста сіллю і одночасно прогрібають сніг. А що стосується загалом підготовки до зими і, власне, доріг до зими. Тобто у нас вже почалося переобладнання техніки на зимовий період, тому що це є всесезонні автомобілі, влітку вони, скажімо, там поливають, влітку це вантажівки, які там возять асфальт, возять там щебінь, виконують іншу роботу на вулицях міста. А взимку вони перетворюються на, власне, ті машини, які посипають дороги, які прибирають дороги. Тобто в них знімається одне навісне обладнання, ставиться інше, і ця робота вже на сьогоднішній момент почалася. А так само ми переобладнюємо наші трактори, які, відповідно, знову ж таки працювали в одному режимі, тобто вони десь щось копали, вони десь щось перевозили на прицепах. Зараз це все ставиться навісне обладнання, ставляться плуги, і вони будуть, власне, прибирати сніг. Так само це переобладнання ми плануємо завершити, власне, до кінця наступного тижня. Тобто всі автомобілі вже будуть готові до зими. І ми запроваджуємо кожного року так зване цілодобове чергування водіїв. Тобто водії у нас по змінах на нашому комунальному підприємстві виходять на чергування. Якщо немає роботи, вони займаються чимось іншим, скажімо, там, прибирають в місті, чи проводять якісь ремонти техніки, чи ще чогось. Ось якщо випадає сніг, вони одразу в ту ж хвилину сідають і починають їхати прибирати. Тобто немає такого, що почав падати сніг, або паде сильний сніг, а люди там добираються, хто з Коломиї, хто з Калуша, і приїжджають, і потім сідають, і потім починають їхати. Ні, такого немає.
Тобто люди мають відповідну кімнатку, от вони там зміна, там 10 чоловік, чи якщо є потреба, тобто більше на автомобілі, на трактори, на навантажувачі, тому що це ж треба все швидко вантажити. Ось. І таким чином організовано цей процес. Будь-хто, хто має таке бажання, він може прийти на екскурсію. Я думаю, що ми можемо домовитися і чи журналістам, чи мешканцям можемо показати, власне, як цей процес організований. Тобто за тиждень, власне, ми плануємо розпочати таке цілодобове чергування.
Знаєте, це гарна ідея. До пожежників вже запрошують, знаєте, як вони працюють, показати. Ну, можна і до комунальників прийти, подивитися.
Без питань особисто проведу екскурсію, якщо буде така необхідність. І те саме стосується, власне, інших підприємств і сіл. То по селах ми розуміємо, що у нас нашої техніки буде недостатньо, нашої міської техніки, щоб поїхати там в Кам'яне, поїхати десь там під печери чи там в Колодіївку, так?
Угу.
Тому, власне, для цих сіл ми спільно зі старостами кожного села опрацьовували, тому що десь є фермер якийсь місцевий, який має трактор, має там можливість прогортати, хтось має автомобіль, хтось має там в сусідньому селі там є людина, яка або підприємець, який може, власне, цю роботу виконувати. Тому ми спільно працювали і по кожному селу нашому ми чітко розуміємо, якщо падає сніг, хто виїжджає, на чому виїжджає і що він починає робити, тобто першочерговість, що він має виконувати. Тому, власне, таким чином воно організовано. Плюс закупівлі всі, які необхідні, тому що це ж і паливно-мастильні матеріали необхідно мати в запасі, це ж необхідно мати так само і те, чим ти будеш посипати. Ось у нас, до речі, дещо ми з минулого року зекономили, тому що зима була така досить м'яка по снігу, і велику кількість солі ми зекономили минулого року. І це дуже добре, тому що сіль, яку ми колись купляли з Артемівська, ось зараз вона в рази дорожча. Тому що ми останній тендер, який провело наше комунальне підприємство, ми будемо сіль закупляти з Німеччини.
Ого.
Ну, тобто ми розуміємо, що відповідно там зі Сходу було вести та з Донецької області, а що вести з Німеччини,
За кордоном це розмитнення і так далі, і тому подібне, до речі. Угу.
тобто воно набагато дорожче, і тому, але ми ці тендери так само провели, і зараз почалася вже поставка, власне, солі починається саме з Німеччини додаткової, для того, щоб ми спокійно вже мали можливість пройти оцей зимовий період.
Складний період. <clears throat> Також ремонти доріг у нас є дві дороги, про які люди говорять багато. Це Берегова, коли нарешті закінчиться ремонт, тому що там ще й роблять кільце, я бачила, асфальт кладуть, але кільце ще не до кінця готове. Коли закінчиться ремонт на Береговій і коли закінчиться ремонт і буде проїзд на Грушевського?
Ну, власне, по Береговій тут вийшла дещо така історія, що спочатку планувалося, власне, тільки замінити водопровід, тому що він там вже був в незадовільному стані і необхідно було його замінити, і мало наше комунальне підприємство «Водоекотехпром» в межах своєї інвестиційної програми просто замінити водопровід. Ось, але водопровід там пролягав на глибині 4-5 метрів. Тобто це досить глибоко, дуже глибоко. Фактично половина вулиці вона була розкопана. Хто проживає на цій вулиці, знає. Ось, і фактично вони десь в травні місяці, ну, початку травня, вони розпочали, власне, заміну цього водопроводу. Ну, але коли вони його замінили, то виникає потім потреба відновлювати дорогу до того стану, в якому вона була. І коли, власне, оскільки ця дорога взагалом була в поганому стані, ось, то було прийнято рішення, що ну навіщо відновлювати до того, що було, давайте ми вже просто зробимо капремонт цієї дороги, власне, капітальний ремонт.
І так вже розрили, ні?
Так, якщо вона вже розкопана, ну так, тому що, знаєте, все одно ти повинен відновити розкопку.
Щоб потім другий раз не розривати.
Розкопка фактично половину вулиці, тобто ти все одно повинен її заасфальтувати половину вулиці, а інша половина вулиці лишиться зі старим асфальтом, зі старими бордюрами, з тротуарами, яких там фактично не було, які там були в жахливому стані. Ну і було прийнято рішення, власне, почати капремонт цієї дороги, тому ми швидко десь провели такі вишукування проектно-кошторисної документації, зробили цю проектно-кошторисну документацію і оголосили експертизу, провели, звичайно, що і оголосили тендер, на тендері визначили виконавця. І десь після цього одразу почали, власне, капремонт вже вулиці. Тобто, тому що люди десь кажуть, що почалося ремонт вулиці, там з півроку робиться вулиця, чи вже навіть більше. Та? Ну, насправді не так, тому що мало бути зміна мереж, а потім воно просто вже перейшло планово в капремонт. І угоду на капремонт ми уклали тільки наприкінці вересня, на початку жовтня по пам'яті. Ну і, власне кажучи, оці там місяць часу, так, півтора вже, тобто ми робимо капремонт вулиці і вже заасфальтували нижній шар. Зараз піднімаємо люки до відмітки. Ми, до речі, там дали таку цементно-піщану основу для того, щоб одразу поставити і нижній шар, і верхній шар, і повністю вже здати цю вулицю в експлуатацію, власне, в цьому році. Так само паралельно ми формуємо кільце, довгоочікувальне кільце на вулиці Довгій. Ми заасфальтували половинку, скажімо так, кільця на сьогоднішній момент, для того, щоб по ньому запустити рух транспорту. І будемо перекривати саму вулицю Довгу. От буде об'їзд по вже такому напівкільці, і будемо формувати повноцінне кільце.
І здавати в експлуатацію, власне, за кільцем цю дорогу. Тобто, нарешті, довгоочікуване кільце, про яке ми вже, напевно, що говоримо 5 років, воно буде здано в експлуатацію. І що стосується вулиці Грушевського, ну, по вулиці Грушевського це є планова заміна водопроводу. Поки що це є планова заміна водопроводу, тому що кожного року декілька поривів на цьому водопроводі у нас було. І в цьому році це вже третій порив стався. І було прийнято рішення, що там вже нема що латати, необхідно просто взяти, замінити ділянку водопроводу в межах там 200 метрів, 200-240 метрів. І наше комунальне підприємство, власне, своїми силами, своїми працівниками здійснило цю заміну. І я думаю, що сьогодні-завтра мають відновити вже асфальтне покриття, якщо буде відповідна погода. Вчора вони, позавчора робили підготовчі роботи, там проливали, трамбували, підсипали, і буде заасфальтована, власне, Грушевської, і ми відновимо рух. Але у перспективі ми дуже хочемо, і я думаю, воно так і буде, що вулиця Грушевського, вона буде звільнена від транспорту, як було проведено ці ремонти на вулиці Лесі Українки, площі Міцкевича. І це буде така пішохідна зона. І тому що це центр міста. Це є вулиця, яка фактично розрізає дві пішохідні великі зони, тобто Лесі Українки, Міцкевича і, власне, Незалежності, 100-метрівку. Ну, то так не повинно бути. Ну, не може між двома такими пішохідними зонами, між якими кожного дня там тисячі людей проходять, щоб воно проходило по проїжджій частині. Я розумію, що це не сподобається багатьом автомобілістам, але ми повинні виходити з інтересів загальноміських і з інтересів міста загалом, а пішохідна зона для центральної частини міста, вона є набагато привабливіша за парковку чи за, власне, проїзну вулицю. Ну, те саме стосується ратуші. Те саме стосується ратуші. Поки що там є автомобілі, але ми всі розуміємо, що в перспективі автомобілі на площі біля ратуші автомобілів бути не повинно. Ну, це, якщо подивитися на будь-яку центральну площу будь-якого європейського міста, там немає парковки біля ратуші. І там немає автомобілів, там є люди, там є, може бути громадський транспорт, якийсь електробус чи навіть тролейбус, який би міг підвозити людей в самий центр міста, чи там трамвай в деяких містах. Там можуть бути там для екскурсії там, на коні, якісь зроблені гарні, щось таке.
Ні, давайте коні не будемо в центр міста пхати. Я була у Львові, там коні. Я була в Празі, там коні. Ні, давайте коні ні.
Давайте якісь маленькі електрокарчики, не знаю, там такі, і що вони для гольфів. Давайте коні ні. <clears throat> Раз заговорили за парковки, бо в нас часу не дуже багато є. Нещодавно ви сказали, що в Франківську жодного паркувальника незабаром не буде. Коли буде це незабаром і <clears throat> як буде це відбуватися? І це стосується тільки комунальних парковок, ну, парковок, які контролює місто, чи усіх парковок навіть приватних?
Власне, що стосується паркування, то дійсно нам десь дісталася така вибудована ще раніше система паркування, яка дуже сильно відстала від того, якою вона повинна бути сьогодні, у 2023 році. І все всіх влаштовувало, але воно не влаштовує нас, як, власне, керівництво міста і людей, які проживають в цьому місті. Ми хочемо, щоб у нас було це все цивілізовано, щоб у нас все було прозоро, щоб у нас все було чесно. І ця прозорість, ця чесність, вона може бути досягнута єдиним шляхом, коли все буде автоматизовано, коли ми позбудемося людського фактора на парковці. Тобто людина, яка підходить до тебе, і ти їй даєш оплату готівкою. Тому що які є мінуси, та? Тобто це кошти, вони не обліковані, власне, для міста. Ось і другий дуже важливий момент, що людський фактор – це завжди людський фактор. І з цього я буду брати кошти, з цього я не буду, а тут я не буду оплачувати. Тобто, ну і велика частинка водіїв не оплачують сьогодні за паркування навіть в центральній частині міста, тому що ну, там я там паркувальника знаю, він там мій сусід, він там ще щось. Такого бути не повинно, тому що це все призводить до того, що ми маємо засилля автомобілів в центральну частину міста, всі їдуть, всі розуміють, що я та й десь та й припаркуюся, і це необхідно вирішувати. І це вирішується дуже просто, це як це зроблено в європейських містах. Тобто ми повинні просто зробити це все автоматизовано. Ми створили наше комунальне підприємство, сервіс паркування, і сьогодні на їхніх парковках немає жодного паркувальника. Все автоматизовано і контроль здійснює інспекція. Тобто це все автоматично синхронізовано. Людина платить за паркування в паркувальний автомат, вона може заплатити через мобільний додаток, вона може заплатити через QR-код, відповідно, його зразу перекинуть, вона може заплатити карточкою, вона може заплатити готівкою. І це все одразу бачить інспекція з паркування, тобто вона підходить, вона бачить, чи цей автомобіль оплачено, чи не оплачено. І, власне, це вже працює на сьогодні, і цю практику ми будемо поширювати на всі парковки в місті. Там, де приватні оператори на це підуть, там вони будуть працювати, де вони на це не підуть, їх не буде в місті, тому що Тому що має бути цивілізовано, має бути прозоро, має бути порядок.
Має бути порядок. І дуже коротенько і швиденько, тому що у нас лишилося часу не так уже багато. Люди почали скаржитися, що комунального транспорту в рази зменшилося, особливо це стосується прилеглих сіл, які входять до нашої територіальної громади. Якщо раніше там був доїзд там хоча б там раз в годину автобус їхав, зараз їх набагато менше. І люди кажуть, що ну як, що робити?
Власне, ми стикнулися з тією проблемою, яку десь не те, що не могли прогнозувати, а, власне, якої ми сподівалися уникнути. Ця проблема стосується кадрів, власне, людського фактору, водіїв, які фізично мають виконувати рейси на автобусі. На жаль, дуже багато водіїв у нас, а, мобілізовано було, б, які звільнилися в силу різних причин, ну, зокрема мобілізації. І це при тому, що ми маємо можливість бронювати водіїв, тобто всі водії, які приходять до нас на роботу і які, власне, підлягають, власне, бронюванню, вони заброньовуються одразу, і люди можуть приступати до роботи. І заробітна плата, до речі, досить висока, це 20 тисяч гривень і вище люди отримують, працюючи водіями. Ну, для Івано-Франківська я вважаю, що це досить велика заробітна плата, тому що, скажімо, головний спеціаліст будь-якого департаменту чи відділу у міськвиконкомі, він получає вдвічі менше заробітну плату. Тобто, якщо там 20, то тут 10 тисяч, ну, дуже мало, на жаль. І маємо відтік водіїв, тому принагідно, користуючись нагодою, якщо нас чують люди, які шукають роботи, які навіть, можливо, не мають категорії С для того, щоб перевозити пасажирів, або загалом не мають водійських прав, ми готові навчити, ми готові за свої кошти навчити цих людей, ми готові їх, власне, провести для них всі необхідні підготовчі роботи і взяти їх на роботу. Тому запрошуємо, заробітна плата висока, можемо забронювати. Ось, і, ну, власне, таким чином ми вирішимо проблему, тому що дійсно на сьогоднішній момент ми не можемо випускати у повній мірі весь той транспорт, який у нас є уже навіть в наявності.
Зараз формується напрямок паралельний Галицький, це напрямок по Північному бульвару, заїзд можливий з об'їзної, але зв'язок із Галицькою, виїзд із Полія на Галицьку, архі потрібен світлофор. Є це в дописі, тому якщо будете проводити нараду, зайдіть до нас на сторінку, подивіться.
Я скажу більше, у нас є проект на світлофор, і ми навіть проводили вже тендер на світлофор, і Ми дуже сподіваємося, що цей світлофор з'явиться.
Так. Поліція дала погодження?
Та, звісно, ми вже все погодили, і тобто є готово все для того, щоб почати цю роботу, і ми то будемо, цей світлофор буде.
Ну, це прекрасно. Чудесно. Про парковки є далі питання. Добрий ранок. Коли ліквідують парковку на ратуші, людей цікавить? Коли це відбудеться? Ну, бо ми з вами говорили, а от планово щось, коли це відбудеться?
Угу. Ну, власне, якщо говорити про нову ліквідацію парковки, тобто не можна, знаєте, просто взяти, ліквідувати парковку і цей простір не наповнити чимось іншим.
І нічого, прийшли, сказали, так всі виїхали, не буде тут більше парковки.
Ні, ми повинні, знаєте, це поганий приклад.
Дати альтернативу?
Це поганий приклад, тому що набагато ефективніше, коли ти змінюєш простір, функціонал простору, так, коли там реально красиве середовище і зовсім інше його наповнення, так, ось тоді це людьми сприймається і люди це позитивно оцінюють. Ну, скажімо, знову ж таки, Лесі Українки Міцкевича. А якщо ти просто перекриваєш існуючий проїзд і кажеш, сьогодні тут будуть тільки люди ходити, і там знову ж таки безбар'єрність, там
Купа нюансів.
все створено під те, що там має їхати транспорт, там має бути парковка, люди йдуть і кажуть, а чому тут не може бути парковки?
Угу.
Що за влада, хто прийняв таке дурне рішення, що, власне, тут нема автомобілів. Тому ми зробимо обов'язково там пішохідну зону. Дай Бог, закінчиться ця війна, дай Бог, ми переможемо нарешті і зможемо вже планово робити те, що ми запланували іще до війни. Якщо б не було війни, я думаю, що там вже була пішохідна зона.
Ну, поки що, як то кажуть, це ще не на часі. Я дякую вам за те, що до нас завітали. Розмова була цікава, змістовна. Планувалося 15 хвилин, уже скоро буде 30. <laughs> Але даруйте, в людей були питання. Нагадаю, що сьогодні міського голову заміняв заступник міського голови Mykhailo Smushak. Я вам дякую за цю розмову. Побажання всім слухачам Західного полюсу.
Дякую вам, бажаю спокійного дня, спокійного тижня. Ну і очікуємо на нашу швидку перемогу. Це головне.
Це був мер четвер. Наступного четверга, сподіваюся, мер прийде і буде відповідати на всі наші запитання. З вами була Оксана Моспаняк. До почуття.
Мер у четвер.